Говорити про ситуацію на польсько-українському кордоні, посівну кампанію в Україні і шукати відповіді. Разом з нами буде сьогодні Денис Марчук, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, доброго ранку вам.
Вітаю вас, добрий ранок.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви зараз з нами. Ми одразу додамо інформації і розпочнемо нашу бесіду. Українську агропродукцію знову розсипали в Польщі. І сталося це біля 9 ранку напередодні, повідомляє Мінрозвитку. Відомо, що невідомі пошкодили вантажні вагони з бобами на польській залізничній станції Дорогуськ.
Системне знищення української агропродукції схоже на сплановані диверсії. Наша країна обороняється і виживає також і завдяки фермерам. Отже, ті, хто вчинили ці злочини, точно не зацікавлені в українському мирі та перемозі цивілізованого світу. Ми закликаємо правоохоронні органи Польщі дати негайну реакцію. Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Пане Денисе, хочете страйкувати – страйкуйте, а навіщо псувати українське майно, навіщо розсипати українське збіжжя і якою має бути реакція? Можливо, вже аграрії подали судові позови. Що ви знаєте з цього приводу?
Ну, для нас, українців, особливо чутно, коли проявляється якась неповага до збіжжя українців, які пережили три голодомори, які зараз під час війни в таких тяжких умовах під бомбардування, під обстрілом, під замінованими полями збирають, сіють. І дійсно, коли йде пошкодження фактично такого святого для нас, воно викликає особливе обурення. І, на жаль, зафіксовано вже 4 факти таких вандальських дій, тому що перше ми пам'ятаємо, що розсипання зерна з автомобілів, а вже 3 факти зафіксовано безпосередньо висипання на залізниці польської, в тому числі це дуже важливо зазначити, що це зерно не зосереджується в Польщі, воно рухається транзитом до тих контрагентів, з якими укладені договори в українських експортних груп або безпосередньо українських товаровиробників. Тому по факту, які були зафіксовані з висипанням зернових на автомобільних шляхах міжнародного сполучення, порушені вже кримінальні справи, наскільки мені відомо. І
А ким порушені? На території Польщі чи на території Польщі?
на території Польщі, так, це те, що було на території Польщі, відбула, скажімо так, адекватна реакція з боку української дипломатії. Були заявлені відповідні позови, ноти до представників Польщі, негайно розібратися в цій ситуації. І це дуже важливо, тому що такі речі потрібно пресікати з самого початку. Хоча, якщо дивитися в історію взагалі європейських мітингів там, чи польських, зокрема, акцій протесту, які проводять товаровиробники, час від часу вони вдаються до таких радикальних дій. Але якщо, наприклад, французи виливають власне молоко, чи іспанці виливають власне вино, то поляки розсипають українське збіжжя. І це досить таки, ну, наглядно слідкуємо, пробачити, ну, той негатив, який сьогодні загострюється в контексті оцієї продовольчої нашої ситуації в рамках транзиту. Тому дуже важливо, щоб всі ці моменти були розслідувані. Але я думаю, з іншого боку, також пропрацюють досить ефективно і страхові компанії, які, власне, Страхували це збіжжя. Вони не захочуть, це не ті органи, які захочуть втрачати. Я думаю, бо там з їхнього боку теж буде посилено тиск на правоохоронні органи і дипломатію Польщі для того, щоб унеможливлювати такі факти в майбутньому.
Угу. Пане Денисе, акції протесту, ну, вони не перший день. Чи можемо ми прослідкувати зараз динаміку і дійти висновків? Ось цей конфлікт інтересів, він кристалізується, він розширюється. Що з ним відбувається? Чи він стабільний впродовж там всього часу?
Ви знаєте, він такий нестабільний, тому що він як маятник. Він то виходить, то зникає, то припиняють. От зараз теж на одному пропуску вже наче доступу, можливість вивезення існує української продукції, і ти не знаєш, що буде в понеділок, не знаєш, що буде вівторок, але факт залишається фактом. Фактично рік в умовах другого року війна, рік ми маємо проблеми з блокуванням українського експорту. Почалося це ще з квітня 23-го року, коли по факту виникла заборона на імпорт української продукції. Тоді ще Єврокомісія втрутилась. А листопад, грудень, січень, лютий, фактично у нас іде безпосередня блокада україно-польських пунктів перетину. І це, звичайно, дуже таки загострила економічна ситуація, яка б'є по Україні, яка б'є по Польщі, яка б'є по єврозоні, тому що значна кількість імпортної продукції, яка рухається до України, не має бути можливості реалізована. І дуже сильно б'є по економіці Польщі, це теж потрібно говорити і розвінчувати ці міфи, нібито ми працюємо в одну сторону. Тому що якщо говорити 23-й рік, фактично був такий досить складним, і ми побачили зниження імпорту з боку Польщі десь порядка до 6 мільярдів. Якщо говорити в самий активний період бойових дій, то імпорт відбувався в межах 10 мільярдів. Тобто 23-й рік просідання 4 мільярда. І це досить суттєво, і відповідно це буде відображатися на економічних показниках. Тому коли сьогодні нав'язують міфи, там, польська сторона про те, що гра відбувається в одні ворота, це насправді неправда. І Україна з Європою дуже сильно і інтенсивно співпрацює в економічному плані. Тому як будуть розгортатись події надалі, насправді, напевно, навіть поляки не доберуться сказати, як воно буде. Але те, що сьогодні сформовані робочі групи в рамках тристоронніх відносин Україна, Польща, Єврокомісія, про те, що окремо відбувалося засідання Польща, Європейська комісія, про те, що працюють технічні групи Україна, Польща на рівні профільних відомств Міністерства аграрної політики, це говорить про те, що всі шукають шлях, як вийти з цієї ситуації. І, напевно, лише радикально налаштовані фермери не хочуть нічого чути і не шукають цей шлях, тому що діють всупереч будь-яким своїм навіть заявленим вимогам, тому що коли ти читаєш ці вимоги, то вони мало з чим пересікаються з Україною. І по факту, якщо дивитися, аналізувати ситуацію, я вже про це сказав, Україна 10 місяців нічого не продає з сировини аграрної, мається на увазі зернової групи, всередині Польщі. То звідки у вас така інформація, що це призводить до обвалу цін?
Угу.
І вони вже потім сказали, буквально тиждень тому, що так, українські зернові не залишаються в Польщі, вони вже рухаються транзитом. Хоча, якщо подивитися, вони ж на цьому дуже сильно наполягали. Далі в них зараз інша історія, вони починають компрометувати українську якість на європейському ринку. І у мене є знайомі в Польщі, які показують, які вони отримують там різні інформаційні листівки про те, що українське неякісне, українське купувати не потрібно. І це, власне, теж негативний фактор, який відображається на нашій іміджовій складовій, тому що до моменту блокування поляками в світі ні в кого не виникало питань щодо української продукції. Навпаки, всі шанують з якістю і, ну, рахуються з українською якістю. Тому такі речі теж потрібно пресікати. І ми, як держава, повинні демонструвати те, що ми дійсно виконуємо всі зобов'язання. Тому що коли українська продукція переходить кордон Україна, Європейський Союз, вони проходять фітосанітарний, тваринний контроль, відповідно для того, щоб, ну, переконатися і пересвідчити, що воно відповідає всім стандартам. Тому з цим теж нам потрібно буде в перспективі зараз активно виходити і протистояти.
Пане Денисе, те, що відбувається невдоволення серед польських фермерів, це поведінка, яка притаманна не тільки полякам. Якщо подивитися на мапу європейську, подібні протести були в багатьох європейських містах, країнах, тому що змінюються правила так, для аграріїв, для фермерів, вводиться у них там новий зелений якийсь тариф, Green Deal, і іспанські фермери, французькі фермери, вони проявляли своє невдоволення.
Green Deal, да, нова зелена політика, так.
Але, якщо я не помиляюся, вони не псували збіжжя інших країн і не концентрувалися на сусідніх країнах, не виливали свою злобу. Тут уже вплелася політика і, очевидно, ми це бачимо. На вашу думку, ось те рішення, яке буквально напередодні озвучила 23-го, даруйте, Урсула фон дер Ляйн про те, що будуть розморожені 137 мільярдів євро, які потрібні були польським фермерам. Вважаєте, вони змінять ситуацію на польсько-українському кордоні? Чи будуть і надалі наполягати на своєму і будуть протестувати? Це ті кошти, які вони чекали раніше, але їх затримали.
Ну, це кошти в цілому для Польщі, для економіки Польщі. Там тільки незначна частина, яка передбачається на компенсацію польським товаровиробників.
Тобто буде замало їх.
Я думаю, що польським фермерам скільки не дай, їм буде замало. І це ми, власне, пересвідчили ще в 23-му році, тому що перші стихійні акції, погрози з перекриттям були там в квітні місяці, вони до цього вдавались. Нагадаю, що там всередині квітня у нас фактично перекрився будь-який можливість транзиту, експорту і продажі всередині Польщі. І тоді ключовими вимогами було про те, що Єврокомісія, дотуйте нам наше виробництво, там, наприклад, по кукурузі чи по інших якихось видах продукції. Тому, коли сьогодні відбулася зустріч в рамках Польща, а Єврокомісія, Туск сказав, що порядка десь 1,5 мільярда євро будуть направлені на потреби польських фермерів. І ми бачимо, як вміло шантаж вони використовують на свої потреби. І я думаю, що це негативний фактор, тому що це може слугувати додатковим сигналом для інших наших сусідніх країн: Угорщина, Словаччина, Румунія.
Робіть.
Дивіться, це працює.
Це працює, і, власне, це дуже такий, знаєте, ну, тривожний сигнал в умовах, коли одна ситуація, коли ми спокійно там працюємо економічно, а друга ситуація, коли ваш сусід в війні, повномасштабній війні, і все, що він може зробити економічно, це продавати аграрну продукцію, заробляти з цього кошти і ці кошти направляти, в тому числі більшою мірою, на потреби Збройних сил України. Тому такі фактори, вони є негативними, але те, що Європа шукає це можливість виходу з ситуації, це класно. Я думаю, було б ще справедливо, якби було б частково компенсовано і частково українським, можливо, товаровиробникам, враховуючи, що ми на шляху євроінтеграції і український сектор вже 2 роки працює на межі збитків.
Я ще маю одне уточнення, якщо ти не заперечуєш. Скажіть, будь ласка, якщо подивитися на аграрний фермерський ринок Польщі, його сегментацію, в Польщі переважають маленькі фермери чи великі агрохолдинги? Хто зараз воює?
Це маленькі, це історично в них склалося, це маленькі ферми, в середньому це 11 гектарів, є побільше 20-50, але в них от, там мільйон фермерів, це от такі сегмент. У нас же ж середній бізнес і малий бізнес – це порядка 75% від загального виробництва в агросекторі, 25% – це великий бізнес. І коли сьогодні аграрні секції польські протестують проти українського збіжжя, теж нав'язують один міф, що це продає великий агрохолдинг, нібито вони борються з агрохолдингом. Та я хотів би сказати, що великі агрохолдинги, вони поставляють все через Чорне море. Вони вантажать великі судна по 40, по 50 тисяч. І те, що везеться транзитом через Польщу, використовуючи невеликі партії автомобільними перевезеннями, це середній малий сегмент і так географічно, який знаходиться біля цих західних кордонів, тому що в нього немає іншого виходу, як шукати в Європі свого покупця, бо їхати, наприклад, до річкових портів на Дунай, ну це дорого, йому тоді без виходу. Да, і він сидить тоді на місці своїм зерном.
Невиправдано.
І такі, маючи можливості 2-3 фури відправити, це йому шлях для виживання. Тому коли от поляки говорять, що вони категорично проти холдингів, тут насправді теж маніпуляція.
Давайте на Дунаї сконцентруємось, принаймні на якийсь час. Читаю пропозицію від українського дунайського пароплавства перенаправити вантажі, якраз про що ви казали, які перевозились в країни Євросоюзу вантажівками, на річковий транспорт. Тут, як бачу, пропонується три лінії для баржевих караванів. Чому це не може бути альтернативою, або це реальна альтернатива?
А ви розумієте, ми фактично і не зупинялись можливості розвитку Дунаю. І це дуже важливо. Навіть в період зернової ініціативи, коли вона активно працювала з 22 Влітку 22 по липень 23 року Дунай розвивався. І це було додатковим інструментом і диверсифікації можливих ринків, ризиків, які виникали з Росією, її блокуваннями в Чорному морі. І зараз, коли ми поновили фактично довоєнний період експорт Чорним морем, Дунай все рівно перевозить в межах 1,5 мільйони тонн різного там продукції, яка йде на зовнішні ринки. Аграрний сектор в цьому контексті відіграє дуже велике значення. Тому сказати, що ми щось там нового запроваджуємо, ні. Але створюється додатковий інструмент у вигляді цих контейнерних перевозок, який буде рухатись безпосередньо до Європи, зокрема до Німеччини. Там економічно воно теж нелегко. Але для того, щоб зберегти потенціал і мати альтернативу, не стояти по 2 тижні чи по місяцю, бо не знаєш, як будуть поводити себе страйкарі на польсько-українському кордоні, це як варіант може використовуватись. Я думаю, що для деяких категорій бізнесу, хто в цьому зацікавлений, це можливість. Але для нас все ж таки ключовим моментом залишається розвиток портів Великої Одеси, і це дуже крута річ, яка сьогодні стала можливою завдяки Збройним силам України, тому що фактично ми там уже кожен місяць там 6,8 до 7 мільйонів різної продукції, значна частина з якої складає аграрний сектор, вивозимо Чорним морем. І це додатково не загострило проблему на польсько-українському кордоні, тому що якщо подивитися на цифри, якими ми реалізуємо транзит, ну це в межах 300-350 тисяч тонн через Польщу. А тут цифри 5 мільйонів. Ми самі розуміємо, якби у нас було навпаки, то ситуація б взагалі була б дуже катастрофічною.
Абсолютно. Підсумовуючи, тобто станом на зараз ми маємо коридор, транспортний коридор морем,
Дунай річковий
Дунай, так, і вантажні перевезення, і ще
і залізниця ще. Тобто факто 4
Залізниця.
залізниця.
напрямки, які ми реалізуємо своє продовольство.
Ми можемо їх якось ранжирувати?
Так. Чорне море перше місце.
Як підсумок, так?
Як підсумок, Чорне море на першому місці, Дунай, річкові порти на другому місці, залізниця третє і автомобільні шляхи, враховуючи собівартість і логістику, вони складають не більше там від 3 до 5% в залежності від сезонності, від місяця потоку експорту із України.
Ще такий підсумок. Справедливості заради. Потрібно сказати, що не лише українські фермери хочуть виходити на європейські ринки, що це потрібно для їхнього виживання, а й польські фермери представлені на українських полицях. І мова йде не тільки про агропродукцію, є окремий сегмент косметичних засобів, але й агропродукції в українських крамницях доволі багато. І молочна продукція.
Так.
І за останній рік, особисто за моїми спостереженнями, я бачу, що дедалі більше. Раніше це були переважно яблука, а зараз молочна продукція, солодощі тощо, ковбаси.
Ковбаси, молочна продукція. Так.
Невже поляки цього не розуміють, що й український ринок для них так само відкритий і вигідний?
З точки зору аграрного експорту до території України, в фінансовому еквіваленті він насправді не такий великий. Там щороку близько 1 мільярда євро, а в сукупності аграрної продукції поляки експортують в межах 50 мільярдів по світу. І, відповідно, дивитися з точки зору там присутності на території України, це так класно, вигідно, недалеко, логістично швидко.
Але з точки зору стратегічного, там, можливості навіть втрачання цього ринку не так важко. Але є інші групи товарів, які відображають, ну, що це може бути негативним фактором, і ми сьогодні про це відверто проговорюємо в контактах із польською стороною, що, шановні, ну, можуть бути дзеркальні дії, а цього б дуже не хотілося. Тому дійсно, якщо дивитися всередині України, там, наприклад, з усього імпортного молочного сегменту, зокрема по твердих сирах, 40% це тверді сири, які представлені Польщею.
На хвилиночку.
Так, і це досить таки великий. І чому ми, власне, повинні давати вам український ринок, коли у нас в Україні є достатня кількість потужних, якісних переробних підприємств, які на українській сировині, купуючи в українській аграрії, можуть її переробляти і пропонувати українському споживачу. Тому якщо в найближчий час ми не побачимо там, умовно, до 28 березня зворотніх дій, позитивних мається на увазі по розблокуванню кордону, ми могли бачити в заяві і прем'єр-міністра України про те, що Україна не виключає дзеркальних дій щодо аграрного сектору. Тому який він може бути, чи буде він поширюватись на всю групу товарів і чи потрібен він буде взагалі, побачимо. Але я хотів би відзначити, що для України з точки зору її іміджу, як країни, яка євроінтегрується, як країна, яка взяла на себе зобов'язання в рамках Світової організації торгівлі, ЄС, в рамках Україна ЄС, ну це був би досить таки непогана, ну, погана історія, тому що ми якби не виконуємо свої зобов'язання. Це, знаєте, як з банками ти працюєш, береш кредити, отдаєш вчасно, тобі знову дають кредити. Якщо ти взяв і не віддав, то до тебе вже прискіпливо будуть ставитись. Тому з нашої сторони все ж таки важливо було б дотриматись тих зобов'язань перед Єврокомісією, тому що Єврокомісія з точки зору політичної підтримки України насправді робить дуже багато. І зараз ми чуємо, що на 24-й рік буде продовжена політика лібералізації щодо експорту без мит і без квот української продукції. І для нас з точки зору фінансового надходжень це надважливо.
Про втрати і перспективи пропоную поговорити.
Да, давай.
Близько 500 тонн зерна знищено ворожим обстрілом в Краматорському районі. Сталося це в четвер вночі, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Сказав, що зруйновано тік склади, майстерню, гараж та пошкоджено сільськогосподарську техніку. Росіяни поцілили по підприємству вже втретє. Проте, попри щоденні ризики, аграрії Донеччини готуються до весняної посівної. Зрештою, пане Денисе, прогнози щодо посівної, до якої всі готуються, так, ознайомився з деякими тезами від очільника Мінагрополітики Миколи Сольського агенції Reuters. Ну, зокрема, виділю ось такі, можливо, ну, виправте, якщо не дуже коректно я вибрав, як мені здалось, ну, там більше негативу. Кардинальних змін щодо посівних площ не очікується. Ну, я не впевнений, що це там негативна чи позитивна новина.
Для сівби три варіанти: соняшник, соя і кукуруза. І третя теза: серйозною перешкодою може стати нестача високоякісного насіння. Якою бачите ви перспективи посівної?
Ну, насправді в умовах війни, а вже третій рік війни, вже фактично з сьогоднішнього дня, ми бачимо труднощі з здійсненням всіх польових робіт, незалежності від цього, чи це посівна кампанія, чи збиральна кампанія, тому що ми стикаємося з проблемами тимчасової окупації, замінованих полів, бомбардувань, обстрілів.
Так.
Ви бачите, що фактично з перших днів війни ворог активно б'є по аграрній інфраструктурі, знаючи, що це основний сектор економіки, і чим гірше буде аграрці, тим краще буде для них, тому що вони будуть розуміти, що економічно Україна буде слабшати. Тому 23-й рік з точки зору врожайності був досить таки успішним. Ми навіть не очікували відверто, тому що так, про все, тому що з одного гектара вдалося зібрати, ну, дуже велику врожайність, тобто очікування були значно менші.
Попри все, та?
Тому, коли кажуть аграрії, не рахуйте, що в полі, а рахуйте, що в коморі, ми ще побачимо, що буде на перспективу. Але зараз вони активно готуються до посівної кампанії. Звичайно, що відсутність фінансових інструментів – це ключовий момент, який буде відображатися на кількісному і якісному внесенні всіх необхідних матеріалів, цін на паливо, ціни на насіння, ціни на засоби захисту рослин, мінеральні добрива, коли ти замість 100% вносиш в межах 50%, це вже вважається дуже успішною перемогою. Тому ставки на весняну кампанію засіяти порядка 12 мільйонів гектарів ярими культурами, вони зберігаються. Що дивитися по культурах, так, це буде більше соняшник, це буде більше соя, це буде ярий ріпак, який зараз дуже активно набирає популярності в Україні, саме ярий ріпак. Трошки, можливо, буде менше кукурузи, тому що в цьому сезоні українська кукуруза, вона знову був гарний врожай, а ціни на неї не було. І ще в багатьох товаровиробників на складах дуже велика її кількість, тому можемо прогнозувати, що хтось буде відмовлятися на користь, там, наприклад, сої чи ріпаку. І це фактори, з якими нам потрібно рахуватися. Але ще один фактор, який буде також впливати на готовність товаровиробників, це той наступний етап земельної реформи, який в Україні розпочався з 1 січня. Ви знаєте, дозволяється купувати по 10 тисяч гектарів в одні руки. І тоді, коли в тебе відсутні будь-які фінансові механізми, можливості, ти не думаєш про те, що ти будеш сіяти, ти думаєш, як зберегтися на цій землі, якій ти присвятив останні десятиліття своєї роботи. І багато хто просто ці кошти буде відкладати в тому, щоб купити якусь невеличку частку і конкурувати з тим великим холдингом. Тому для нас дуже актуально, для середнього і малого бізнесу залишається питання, що все ж таки на період воєнних дій призупинити отакі великі розпродажі по 10 тисяч, залишити в межах 100 гектарів, що існував до 24-го року, і таким чином показати і дати шанс українським товаровиробникам, що ви державою захищені, сійте, збирайте, давайте валовий прибуток, експортуйте, заробляйте гроші для країни. Після війни будемо далі рухатися в цьому питанні. І тоді аграрій буде розуміти, що коли один на війні, а другий біля нього допомагає йому воювати, і в цей час створюються преференції для великих агрохолдингів, то в нього опускаються руки.
І це дуже важливо, щоб ми це могли донести, і наші керівники прийняли позитивне рішення.
А вас чують, коли ви доносите такі пропозиції?
Ви знаєте, на жаль, в цьому питанні у нас виникли розбіжності, тому що, незважаючи на те, що була зареєстрована і петиція Всеукраїнської аграрної ради, яка там буквально за 20 днів зібрала 26 тисяч голосів, кардинальних кроків з боку влади не було зроблено, і навіть було доручення президентом до прем'єр-міністра України розібратися в цьому питанні з точки зору продовольчої безпеки і з точки зору національних інтересів. На жаль, ніяких обговорень з цього питання не відбулося, тобто ринок рухається і, відповідно, це викликає дуже великий страх в малого і середнього бізнесу.
Знаєте, який ще страх існує? А люди. Хто буде сіяти, хто буде збирати, хто знову буде сіяти і хто буде збирати? Тому що серед героїчних воїнів на фронті чимало фермерів, аграріїв, трактористів, які пішли на захист нашої країни і, на превеликий жаль, дехто з них не повернеться.
Кадровий потенціал в аграрному секторі – це дуже болюче питання з перших днів війни, тому що ми розуміємо, що як ворог зайшов на територію України, велика кількість людей, які працюють в сільській місцевості, були мобілізовані через їх професійні навики, тобто вантажівки.
Колишній тракторист – це майбутній танкист.
Так. Тобто люди, які мають досвід управління великою габаритною технікою, вони дуже були затребувані і залишаються затребувані Збройними силами України. І в цьому контексті, ну, мені дуже важко, знаєте, говорити, тому що з одного боку ми розуміємо всі питання, які стоять перед державою, захист України, а з іншого боку ми розуміємо, що без економічної основи і підтримки держави в цьому захисті буде дуже важко щось протиставити ворогу. Тому ми сподіваємося, що все ж таки з новим законом про мобілізацію, який буде прийнятий в другому читанні, момент із можливістю, скажімо так, квотування, бронювання товаровиробниками своїх працівників, він буде мати такий непоганий ефект, як були попередні місяці, тому що досить таки, ну, скажімо так, при всіх труднощах бюрократичних цю питання вдається налагоджувати і працювати.
Бронювання?
Сподіватимемося, що це також буде працювати із новим законом.
Ну і так, і зрештою, який сенс в тому, наскільки безпечно і стабільно працює зерновий коридор, якщо ним не буде чого возити.
Що продавати, так.
Пане Денисе, ви сказали, що минулого року не було ціни на кукурудзу. Скажіть, будь ласка, станом на зараз, наскільки великі запаси збіжжя в світі і, відповідно, які перспективи ціни на зерно вимальовуються?
Все коригується на міжнародних, да, все коригується на міжнародних біржах. Якщо дивитися в цілому, то в зимовий період часу традиційно теплі регіони, континенти світу видають своє зерно, там, наприклад, Аргентина чи Бразилія, і, звичайно, його стає трошки більше, і в цих умовах конкурувати в ціні значно стає важче. Але слід зазначити, що українське продовольство вже 2 роки працює фактично в збиток. Через що? Через дорогу логістику, через страхування, через оці ризики, які виникають на польсько-українському кордоні, чи, наприклад, які виникали свого часу там на Угорщині, Словаччині. І це все призводить до того, що ціна за перевезення наддорога. Подекуди доходило, що вона сягала там 40% від вартості продукції, і економіки в цьому всьому не було. Зараз з покращенням зернової ініціативи, логістичним цим маршрутом гуманітарним, яким ми рухаємося, ситуація трошки покращується, і це в тому числі дає надію на те, що аграрії все ж таки будуть засіювати поля, що їхня продукція не буде залишатися в їхніх сховищах. Тому тенденції, ну, кожного тижня ціни змінюються, рахуються. Зараз вони, скажімо так, не такі для нас є цікавими, тому що товаровиробники кукурудзу припинили продавати, чекаючи кращих умов.
Пане Денисе, як показує досвід, півгодини нам з вами замало. В мене ще особисто купа питань, але часу обмаль.
Замало, так.
Даруйте, маємо вас відпускати. Вам безмежно вдячні за те, що
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
були з нами. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, говорили про виклики, які стоять перед українськими аграріями та фермерами. І при нагоді запрошуємо вас ще раз.
Дякую, завжди радий.
Дякуємо.
Дякуємо.